Друзі, всім привіт! Слава Україні! Вітаю такого чудового лісу вас. Неділька дванадцяте травня. І вирішив прогулятись по лісі, побачити, яка ж ситуація у нас. Вже трішки пройшовся, дещо знайшов, зараз вам розкажу, але покажу першу знахідку, яку я вирішив зняти. Ось такий чудовий грибочок, коріння його тримає. Головне, що, наскільки я бачу, він твердий і не гнилий, так як минулого разу. Як бачите, вплетений в коріння, ще його дістати потрібно. Це боровичок, місце, де ростуть боровички. Ось такий чудовий. Ще сонця він не побачив. Ну, великий, великий, нічого не скажу. Можна тільки уявити, наскільки би він виріс, якби доріс до свого максимального розміру. Отже, знайшов я ще одного маленького грибочка на місці. В цьому році я там ще не знаходив. Гнилий повністю, я вже не знімав нічого. Якщо хтось пам'ятає, залишав я е, грибочка у середу малесенького, то він також не виріс, ще не згнив геть, але дуже малесенький розмір. Як малесенька ягідка черниці, можна сказати. Навіть не знімав, думаю, нема сенсу. Не буде відео сьогодні, але ось така чудова знахідка. Такий чудовий грибочок. Попереду ще є місця і, можливо, там ще щось є. Е, що я ще хотів сказати? Так, в цьому році я тут ще не знаходив. Е, знаходив торік, і навіть торік не знаходив. Знаходив торік, тут, напевно, метрів десять впереді, там на галявинці. І знаходив там досить таки багато грибочків. Дивно, що тутика нічого не знаходив. Хоча всі минулі роки тут досить таки гарне місце, бувають досить гарні боровички. Так, поки з вами розмовляв, згадав, що попереду ще є одненьке місце, але я туди рідко заходжу, тому зараз піду і подивлюся. А вас я попрошу підтримати канал лайком, підписатися. Це дуже допомагає розвитку і поширенню відео на Ютубі. Всім вдячний. Іду далі. Все, що знайду, все я вам покажу.
Вирушаймо. Чудовий звук. Зозулька кує. Все, йдемо. Знайшов ось такі гриби. Думав я, що це боровики. Торік саме на цьому місці знайшов такого красивого боровичка. Здається, дев'ятого жовтня. Якщо не забуду, поставлю фото. Саме на цій галявині. А це якісь чи хрящі, чи що. Зараз подивимось. Якщо хтось знає, то напишіть. Тому що я не дуже сильно в різних таких сироїжках, тому не розбираюсь, тому що я їх не беру, я їх не вживаю. Ось це не знаю, що це. Вже червиве трішки. Якийсь хрящ. До речі, ті хрящі, що я знайшов в минулому тижні, всі вони ще ростуть. Точніше, хрящ, молочник, гірчак. Ще на їх кажуть путіки або горгушка, якось так. Ось такий твердий. Чи це якась свинушка, не знаю. Що могло вирости дванадцятого травня в недільку. Залишилось ще декілька місць перевірити і додому. Тому рушаймо. Ну що ж, в принципі, обдивився я всі місця, де знав, що можуть з'явитися боровички. Єдина, єдиний трофей, який я взяв собі, був ще одненький гнилий повністю. Е, до речі, цей не червивий. Ну, такий тяжкий. Звичайно, осінню бувають значно-значно більші розміри, до кілограма. Сподіваюсь, можливо, ще встигну сьогодні з'їздити, подивитися, що лисички ті, що знайшов в середу, можливо, вже підросли, можливо, нові з'явилися. Поки що про прогноз важко що казати. У нас такі температурні гойдалки. День, в принципі, досить тепло, вночі до нуля, можливо, навіть приморозки. Зараз сухо. Останній дощ, якщо я не помиляюся, був з вівторка на середу.
В якихось таких місцях мохові, можливо, б вони з'явилися, але хто їх знає. Але, звичайно, я буду періодично перевіряти місця. Все, що знаходитиму, я вам покажу. Тому підписуйтесь, не пропускайте наступні відео, щоб знати, чи потрібно йти до лісу в той чи інший момент, чи ні. І не пропускати. Ну що ж, чудовий грибочок, чудовий весняний ліс, отримав масу на задоволення, прогулявся по лісі. Вдячний, що додивились до цього моменту, також вдячний Збройним силам. І до наступної зустрічі.